Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді дверний замок від виробника TRION. Це китайський виробник фурнітури, але доволі надійний. Приємна ціна, замки працюють без особливих проблем. Що по цьому замочку? Має ось такий вигляд, тобто у нас три ригеля, діаметр ригеля дванадцять міліметрів і защіпка. Защіпка у нас вона універсальна, вона можна переставлятися. Тут є спеціальний отвір, за допомогою якого ми защіпочку можемо перевернути праве чи ліве відкривання. Детальніше з кресленням і ціною можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Замок сам комплектується, це відповідна планка, звичайна проста от така металева планка з відбійником, комплект кріплень та безпосередньо сам замок. Ще коротко по замку. Значить, міжосьова відстань у нас вісімдесят п'ять міліметрів, це відстань від центра циліндра, центра квадрата, прошу вибачення, до центра циліндра. У нас вісімдесят міліметрів, вісімдесят п'ять. Та дормаз. Дормаз — це у нас відстань від краю планочки, ми міряємо, до центру квадрата. Якщо потрібна заміна, цей е- розмір потрібно обов'язково врахувати. Корпус е- алюмінієвий, замочок от, повністю закритий, лицева планка, от така матовий хром у нас. Сама ширина планки у нас має двадцять два міліметри ширину. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.